Нещодавно управління містобудування та архітектури Волинської обласної військової адміністрації очолив скандально відомий чоловік на ім'я Василенко Василь Миколайович, якого раніше підозрювали у махінаціях із землею. Про всі зашквари та найбільші скандали, у які втрапляв новоспечений керівник, розповідаємо далі. Ще у жовтні 2016 року тодішній депутат Волиньради Василь Столяр розповів, що тодішній начальник головного управління Держгеокадастру Василь Василенко розпайовує та віддає землі з надрами і до того ж не місцевій громаді. Тоді його дивувало, що питанням щодо роздачі земель з надрами не зацікавились правоохоронні органи та прокуратура.
Пан Василенко, земельник областной, после сессии, когда услышали, карты ж есть, они не секретные сейчас, распаевывает земли, отдает людям земли не местной громаде, а вот таким пацанам, чтобы потом продавать этому предприятию. Где влада? Почему Василенко еще на работе, мне непонятно. В Маневичском районе разбиты земли уже. Там, где под бурштином, законом заборонено, якщо є геоінформація, що там знаходиться надра, то заборонено землі передавать, продавать и распаевывать дальше.
Того ж року голова координаційного центру спілки воїнів АТО Волині Ярослав Мудрик під час засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією звинуватив Держгеокадастр Волинської області у приховуванні від учасників АТО інформації про вільні земельні ділянки.
Держгеокадастр не надає інформацію щодо вільних земель у Волинській області. Нам кажуть, що земель для індивідуального будівництва немає і що це питання належить до компетенції сільських рад, а місцеві ради скаржаться на відсутність проєктної документації. У Луцьку, наприклад, знайшли і виділили лише одну земельну ділянку для загиблого воїна АТО. Кількість тих, хто воює на Сході і не отримує земельних ділянок, зростає. Роботу щодо надання земельних ділянок у Волинській області ми вважаємо неефективною.
Тоді ж Василь Василенко і взагалі вирішив дозволити собі просто проігнорувати дане засідання, очевидно, аби не відповідати на незручні запитання. А вже на початку лютого 2017 року депутатам Волинської обласної ради увірвався терпець щодо діяльності Василя Василенка, який все ще очолював управління Держгеокадастру Волині. Тож вони висловили незадоволення його роботою. Тоді депутати звернулись навіть до міністра аграрної політики з повідомленням, що Василенко Василь не відповідає займаній посаді. Тодішній голова Волиньради висловив чимало критики на адресу Василенка, звинувативши у тому, що він роздавав землі із потенційними покладами бурштину приватним фірмам.
Він роздає бурштин, торф, мідь для того, щоб хтось збагачувався. В нас дефіцит бюджету до 200 мільйонів гривень.
Під час лютневого засідання сесії 36 депутатів проголосували за те, щоб рекомендувати уряду усунути Василя Василенка з посади. Після низки скандалів Василь Василенко продовжив свою так звану діяльність на Волині. На початку лютого 2017 року журналісти інформували, що екологія Волині може бути під загрозою, якщо традиції виділення земельних ділянок там не змінять. Нардепи тоді розповідали, що землю поза межами населених пунктів виділяють без урахування інтересів громади і роблять це таємно. Зі слів депутатів, землі навколо озера Світязь роздавали незаконно. Волинська обласна рада тоді ж звернулась до міністра АПК із рекомендацією звільнити керівника Держгеокадастра на Волині Василя Василенка. А сам пан Василь заявив, що масових силових ухвал, які б визнавали незаконною видачу земель, немає. Роки йдуть, а пан Василь продовжує втрапляти у скандали. В червні цього року ДБР відкрило кримінальне провадження через оборудки з землею проти Василенка. Встановлено, що він підписав кілька наказів щодо виділення землі під ведення особистого господарства 8 місцевим громадянам. При цьому він чомусь не перевірив, що ці люди вже раніше отримували землю. Зокрема, йдеться про 16 гектарів земель на Хмельниччині, куди Василенко переїхав очолювати Держгеокадастр після Волині. Згідно з висновками експертизи, це завдало державі збитків на майже 700 тисяч гривень. Отож тепер такий зашкварний Василь Василенко за дивних обставин знову повертається до керівної посади на Волині та вже очолює управління містобудування та архітектури Волинської обласної військової адміністрації. Як працюватиме цей Василенко на новій посаді, чи продовжаться скандали навколо його діяльності, побачимо згодом.